5 фатальних помилок новачків, які тільки починають займатися хімчисткою авто. Через них вони втрачають мотивацію і клієнтів вже на першому тижні. Розкажу про ці помилки окремо за кожну. Перше, починають без досвіду, але вже на початку беруть складні автомобілі з складними забрудненнями. Краще попрактикуватись на своєму авто або на авто знайомих. 2. Переборщують з хімією, з концентрацією. Цього робити не варто, треба робити все чітко по пропорціям. 3. Не знімають контент, а потім немає що показати клієнтам. Знімай кожен крок. 4. Купують дороге обладнання, не розуміючи, що насправді їм потрібно на старті, а що потім. Ну і п'яте, бояться показати себе в соцмережах, а саме через це до вас прийдуть клієнти. Хочеш стартувати впевнено і без помилок, я зібрав для тебе чек-лист, де є все необхідне, що потрібно для початку: хімію, обладнання, де шукати перших клієнтів. Напиши мені в комент слово «старт» або в мій інстаграм слово «старт», і я надішлю тобі абсолютно безкоштовно гайд з покроковою інструкцією, як не наступати на граблі.